Вітаю вас! У Житомирі 19 липня. В ефірі каналу СК1. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Внесення змін до бюджету розсварило обласних депутатів під час комісії. Міський голова розповів про відкриття Житомирського центру захисту тварин. Громадська рада говорила про вирубку лісу на Житомирщині. Про ці та інші новини далі. Начальник Генштабу ЗСУ Віктор Муженко обіцяє гібридній армії Російської Федерації адекватну реакцію через великі втрати українських військових за минулу добу. Про це він повідомив у себе у Фейсбуці. Болить душа за кожне життя наших військових, віддане за Україну. Реакція буде адекватною, підкреслив він. Нагадаємо, за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції в Донбасі українські війська зазнали найзначніших втрат за останні тижні і місяці – 7 загиблих і 14 поранених. Сьогодні в облдержадміністрації відбулось засідання комісії з питань бюджету та комунальних питань. Найбільшого резонансу набуло питання про внесення змін до бюджету на 2016 рік. Депутати мало не пересварились. Про деталі розкаже Анастасія Гребінь.
Ми я вам ще хочу сказати, ми ще стверджуємо людей, не даємо їм ніяких робити, а ви ще нам рот закриваєте.
Ви ще За як
Ну ми ж...
Ми вийдемо зовсім на інші рішення.
Я не можу за себе.
І тоді побачите.
Дограєтеся, депутати.
280 тисяч виведемо і будете розмовляти з ним.
Такий балаган перетворилось чергове засідання постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності. Все тому, що сторони не могли визначитись, хто потребує фінансування в першу чергу.
Ви дали гроші, збудували відділення, воно стоїть. Поставте койки, щоб люди могли лягти туди лікуватися. Ви зробили 90% питань. 3 місяці люди не будуть чекати, треба лікуватися, йти в лікарню. Медикаментів немає, ліжок немає. Є проблема, закрийте хоч що-небудь одне.
Ось бюджет. От покажіть, у кого забрати і вам дати. Чому ви не рахуєте 20 мільйонів на обласну лікарню? Це ж для всіх, і для чорнобильців в тому числі.
Дивіться, відділення збудували, воно стоїть.
А сутичка, власне, виникла через те, що депутатам поки що відмовили у збільшенні фінансування медичної допомоги громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Чорнобильцям дадуть кошти однозначно тільки на наступній сесії.
Вирішення цієї ситуації – питання часу, а очільниця обласної ради в свою чергу пообіцяла наступне.
Медикаменти будувати.
У мене є 186 тисяч невикористаних за просто півріччя. От я прошу 186 тисяч направити чорнобильцям. Моїх особистих грошей за перше півріччя. Та матеріальна допомога направити їх на медикаменти на Горбачевського за мої перше півріччя.
На обласну лікарню для медикаментів чорнобильців, які лікують там і працю. Добавте ви що-небудь програму.
А загалом, обговоривши зміни в обласному бюджеті, на медичні субвенції виділили понад 1 мільйон 660 тисяч, на слухові апарати для дітей 100 тисяч гривень, а для онкохворих 1,5 мільйона гривень. Анастасія Гребінь, Леонід Передаченко, телеканал СК1.
В міській раді пройшов черговий брифінг міського голови. Під час нього Сергій Сухомлин розповів представникам ЗМІ про відкриття Житомирського центру захисту тварин. Він замінить притулок. Наші журналісти відвідали центр. Що побачили в сюжеті Вікторії Хлань.
У Житомирі притулку для собак не буде, зате буде центр захисту тварин.
В тестовом режиме центр уже работает. Вы можете хоть сегодня подъехать, посмотреть собачек, которые находятся в самом центре.
Не зволікаючи, знімальна група СК1 завітала до центру. За словами очільника міста, установа працює на волонтерських засадах.
Будемо працювати спочатку за схемою відлову, стерилізації, повернення безпритульних тварин в їх середовище. Пізніше ми хочемо відкрити ветеринарну соціальну клініку, діагностичний центр і всі послуги для громадян нашого міста.
Наразі відбувається процедура введення даного приміщення в експлуатацію. Також оформлюється відокремлений структурний підрозділ під назвою «Центр захисту тварин».
Нам необходимо принять на сессии решение, перевести это, дать уже статус этому центру, и после этого будет официальное открытие центра. У нас на этой неделе ожидается приезд делегации с Румынии. Это Фонд защиты животных, фонд «Четыре лапы». И в ближайшее время мы уже официально откроем этот центр.
Житомирський центр захисту тварин вже прийняв на стерилізацію декількох собак. А взагалі центр зможе одночасно утримувати від 50 до 80 тварин. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК1.
Не дивлячись на те, що вирубка лісів на Житомирщині відбувається кожного дня, у 2016 році Державною екологічною інспекцією було виявлено лише два факти. Саме про це говорили під час засідання громадської ради. Про проблеми вирубки сюжет Константина Касьяна.
Вирубка лісу, бурштин – дві проблеми, які останнім часом набирають чималих обертів не тільки на території Житомирської області, але й по всій Україні. Люди йдуть за швидкою наживою. Сьогодні на засіданні Житомирської громадської ради обговорювались саме питання вирубки лісу на території державного підприємства Коростенського лісгоспу АПК та засоби запобігання цьому злочинному заробітку.
Не контролюють, а до виходу То, що є попит на тіньову деревину, ну, давайте визнаємо цей факт. Вихід з ситуації, да, дійсно тотальна перевірка, і нас суб'єкти підприємницької діяльності сьогодні близько 700, і вони додаються. Тому вони аукціон, ну, приходить 250-300 людей, які офіційно купують деревину. Що робить решта, я не знаю.
Коростенський район є одним з найбільш криміногенних у Житомирській області по вирубці лісу. З кожним днем зростає кількість масових незаконних рубок. Чи є засоби протидії цьому лиху?
У нас створені групи, у нас створені бригади, цілодобове чергування. Але, ну, я хочу, щоб ви зрозуміли теж, з тією стихією, яка сьогодні відбувається, та лісова охорона, яка у нас є, вона не може справитись навіть із цієї причини, що 500 гектарів умовно обхід, і ми маємо одну людину. Нема ні замків, ні воріт. І відбувається, ну, це Повторюсь ще раз, це ціле стихійне явище щодо покражі лісу.
Навіть якщо лісничі або органи правопорядку спіймають злочинців, це ще не означає, що ті будуть покарані. А якщо навіть і будуть, то все одно покарання не відповідає завданим екологічним збиткам.
Сам злочин, стаття 246, є нетяжким злочином. І, скажімо так, правоохоронці обмежені в кількості тих заходів, які ми можемо провести безпосередньо з метою подальшого виявлення безпосередніх замовників там, і осіб, які керують цим явищем.
Не дивлячись на те, що вирубка лісів відбувається кожного дня, Державною екологічною інспекцією було виявлено лише два факти. 18 березня, де розмір заподіяної шкоди сягнув більше 500 тисяч гривень, та 28 березня сума сягнула показника 930 тисяч гривень. Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
У селі Катеринівці Бердичівського району загорівся будинок через несправність в електропроводці теплиць. Потерпілих немає, адже в будинку власник не проживав. Односельці знали лише те, що чоловік придбав будинок близько 2 років тому і займався його ремонтом та розведенням домашньої птиці. Та як згодом вияснила поліція, ділянку він використовував як садибу для коноплі у значних масштабах. У домогосподарстві, схованому за щільною огорожею, було облаштовано дві теплиці з сучасними системами вентиляції, штучного освітлення та зрошення. За вказаним фактом розпочато провадження Кримінального кодексу України. Такі дії караються ув'язненням на термін від 3 до 7 років.
Було виявлено понад 1000 рослин коноплі, з яких частина вже була зрізана, ось, і місце знаходження яких невідомо, на даний час встановлюється. А приблизно 690 рослин коноплі було вилучено до Житомирського відділу поліції. На даний час зразки направлені на експертизу. Чекаємо відповіді.
Як відомо, депутати Житомирської міської ради прийняли рішення про мораторій на підвищення тарифів житлово-комунальних послуг від 1 липня. Житомиртеплокомуненерго як комунальний заклад поки в нормальному фінансовому стані, а підготовка до опалювального сезону йде за планом. Та чи не виникнуть тепер проблеми у підприємства через рішення сесії? Про це дізнавалась Вікторія Хлань.
Цьогоріч зима для житомирян буде непростою. Як відомо, підвищення тарифів не омине жодного користувача комунальних послуг. Як йде підготовка до зими у комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго»?
Предприятие абсолютно в нормальном состоянии и в плане финансовом, и в плане подготовки к зиме. То есть, в принципе, все идет по плану. Не так, как хотелось бы. То есть в этом году из-за того, что введены спецсчета и львиная доля денег уходит на энергоносители, в первую очередь на газ, плюс еще субсидионный пакет уходит или на электроэнергию, или на газ, другого варианта нет.
Поэтому мы очень сильно ограничены в оборотных средствах.
Запитали, чи збиткове підприємство та чому не вистачає ресурсів для забезпечення заробітної плати та належної підготовки до опалювального сезону.
Потому что, в принципе, тот алгоритм, который внесен НАК «Нефтегазом» в специальные счета, он просто-напросто позволяет «Нефтегазу» получать избыток денег, а нам недополучать эти деньги. Все об этом знают, но это, к сожалению, не вопрос даже не уровня города, а вопрос как минимум министерской, региональной, кабминовской и высокой политики.
Міський голова Сергій Сухомлин ще на позачерговій сесії розповів, що знає, як можна зменшити тарифи для житомирян.
Если Кабинет министров пойдет на то, чтобы дать городам, областным теплокоммунэнерго самим возможность закупать газ на рынке Украины, то не секрет, что этот газ можно закупить на 1500, 1000 гривен дешевле. 63 миллиона кубов, которые на теплокоммунэнерго использовала в прошлом году. Это около 100 миллионов гривен могла бы быть экономия. Это реальная экономия, это реальное уменьшение тарифов для житомирян.
Як відобразиться підвищення тарифів на житті комунального підприємства та житомирян в цілому?
Оно скажется очень плохо и на коммунальном предприятии, и на семейных бюджетах, и на разбалансировке вообще бюджета Украины. Почему? Потому что, первое, это такое повышение тарифа, оно реально неподъемно никакой семье. Потому что давайте сложите газ, отопление, электроэнергию, коммунальные услуги, минимальные те затраты, которые семья должна потратить на жилье, минимальный социальный пакет по питанию и посчитать, а есть ли у людей эти зарплаты.
Дмитро Рогожин стверджує, що це призведе до колапсу.
Ну, представьте, нам не повысили ничего. То есть нашу долю предприятия уменьшили, увеличили долю газа в первую очередь. Потому что никто же не возмущается за электроэнергию. Она планово увеличивается, она разумно увеличивается за стоимости там энергоресурсов, о стоимости баланса и перетока электрической энергии, стабилизации энергорынка. Никто не говорит, дайте баланс по газу. И когда каждый украинец увидит, что реально газ должен стоить столько-то, он за него заплатит. Но, извините, когда мы 2 года не видим этой реальной стоимости, за что платить? За воздух, за чьи-то хотелки или за чьи-то перекрывание дыр, то есть это абсолютно непонятно.
Проблеми почнуться тоді, коли люди отримують перші платіжки. Перерахований метр квадратний коштує зараз 29 гривень 41 копійку, 50 квадратів – це вже 1500 гривень. Тому необхідно вирішувати питання стосовно газу для населення. Вікторія Хлань, Юля Парух, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 19 серпня. Житомирські ветерани баскетболу є ще порох. Українські футболісти летять грати за іранський клуб. Допінг-скандали навколо Олімпіади не вщухають. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський.
Представниці Житомирської області повернулись з чемпіонату Європи з баскетболу серед ветеранів. У складі жіночої збірної України 30+ грали житомирянка Юлія Костюк та бердичівлянка Анна Данчук. В рамках турніру Європи ФІМБА 2016 команда виграла 3 з 6 зустрічей, 3 програла. У матчі за третє місце українки переграли Литву. Отже, Костюк та Данчук – бронзові призерки. Виграла турнір Німеччина, срібло у Росії. Іранський клуб скуповує українських футболістів. Нещодавно у мережі з'явилася інформація про зацікавленість клубу «Персеполіс» у послугах майже легендарного Артема Мілевського. Сага із продовженням кар'єри екс-динамівця триває. А поки з'явилася інша інформація зі стану іранської команди. Клуб з Тегерану підписав Прийомова та Полянського, екс-футболістів харківського «Металіста». Ситуація із припиненням фінансування ряду українських клубів диктує футболістам оперативний пошук нової роботи. Проте переїзд до Ірану відчайдушним кроком не називають. Кажуть, що на придбанні українців наполягав особисто головний тренер Персеполіса Бранко Іванкович. Прийомов та Полянський у Тегерані на 2 роки. Епопея з Юлією Каліною завершено. Українську важкоатлетку дискваліфікували на 2 роки. Про те, що Каліна не поїде на Олімпіаду в Ріо, повідомлялось раніше. Згідно з рішенням спортивного арбітражного суду у Лозанні, спортсменці видали дворічний бан на абсолютно усі види змагань. Сама Юлія заявила, що її лишили усі нагороди, які вона виборола у період з 12 по 16 рік, окрім бронзи Олімпіади у Лондоні. Тим часом Всесвітнє антидопінгове агентство рекомендує заборонити брати участь на Олімпіаді усім російським спортсменам. Дана рекомендація стала наслідком звіту голови незалежної комісії агентства ВАДА професора Річарда Макларена, який надав докази того, що російська влада була причетною до прийому допінгу спортсменами на Олімпіаді в Сочі. Окрім того, Всесвітнє антидопінгове агентство виступає за заборону доступу російським чиновникам до усіх міжнародних змагань, включаючи Олімпійські ігри у Ріо. Окрім того, будь-яке виключення для російського спортсмена або спортсменки має бути розглянуте Міжнародним олімпійським комітетом та Паралімпійським комітетом. І в даному випадку участь росіяни зможуть брати лише під нейтральним прапором. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!